Добрий вечір, ви дивитесь підсумковий випуск новин. З вами я, Віра Яворська, і те, що відбувалося впродовж тижня. Про що мріяв і чого бажав? З унікальним рукописом Степана Бандери можна ознайомитись в меморіальному комплексі борцям за волю України. Травень – місяць небесної покровительки, прощою до Гошева та Зарваниці прийшли десятки тисяч прочан. А зараз про це та інше докладніше. двадцять четвертого травня – День Героя. З цієї нагоди вісімдесят одному учаснику бойових дій та інвалідам Української повстанської армії, які проживають у Стрию, будуть надані грошові нагороди на загальну суму вісім тисяч сто гривень. Таке рішення ухвалив Стрийський міськвиконком. Сьогодні у міському будинку культури Стрия відбулась урочиста академія, присвячена Дню Героїв. В суботу о дев'ятнадцятій дивіться на нашому каналі телеверсію урочистої академії. Рада Національного банку України ветувала рішення правління про ревальвацію гривні. Як ми повідомляли раніше, двадцять першого травня Нацбанк змінив офіційний курс гривні до долара з п'яти гривень п'ятдесяти копійок до чотирьох вісімдесяти п'яти. двадцять другого травня курс гривні на міжбанківській біржі понизився на двадцять три з половиною копійки до чотирьох вісім гривень за долар. На сьогодні в основних принципах грошово-кредитної політики на цей рік коридор офіційного курсу гривні встановлений у рамках чотири дев'яносто п'ять та п'ять двадцять п'ять гривень за долар. Сьогодні в усіх регіонах України відбулось тестування випускників шкіл з географії. До участі в ньому зареєструвалося майже тридцять одна тисяча осіб. Нагадаємо, основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання, яка розпочалась двадцять другого квітня, триватиме до четвертого червня. Ті, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії, мають можливість скласти тести під час додаткової сесії, яка відбудеться з двадцять шостого червня до четвертого липня. Хоча погода далеко не сприятлива відпочинку на берегах ріки Stryi, купальний сезон оголошено відкритим. У зв'язку з тим Львівська обласна рада товариства рятування на воді попереджає: будьте обачними та обережними. Щоб уникнути нещасних випадків, кожна людина має знати правила поведінки на воді. Особливо небезпечним є купання в нетверезому стані на повний шлунок, а також переоцінка власних можливостей. В разі екстремальної ситуації слід знати, як надати першу допомогу, звільнити дихальні шляхи від води і зробити штучне дихання.
вісімнадцятого травня відбулась перша всеукраїнська проща матерів в молитві до Зарваниці Тернопільської області. Її учасниками стали понад дві тисячі матерів з дванадцяти єпархій Греко-католицької церкви в Україні. Матері зустрілися із засновницею руху Веронікою Вільямс з Великобританії. Відпустові урочистості очолили владики Василь Семенюк, епарх Тернопільсько-Зборівський, та Володимир Війтишин, епарх Івано-Франківський. Після літургії всі матері зібралися на спільну молитву перед собором Зарваницької Богородиці. Серед молитовних намірень матері особливо молилися за вирішення кризової політичної ситуації в Україні. Ця молитовна акція триватиме від вісімнадцятого травня до першого червня. До молитви за керівництво держави закликали священнослужителі і в Гошеві. Цього тижня там відбулась шістнадцята молодіжна піша проща, започаткована ще в дев'яносто третьому році. Її організатором є Стрийська єпархія та молодіжна організація «Українська молодь Христові» міста Стрия. У прощі взяли участь близько п'ятнадцяти тисяч стриян віком від семи до сімдесяти п'яти років. На ній були представлені молодіжні організації «Пласт», «Молодь Стрийщини», Стрийська краєва спілка української молоді імені Бандери, молодіжна релігійна організація «Українська молодь Христові» та Всеукраїнське об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери, прапор якої майорів на чолі колони поруч з державним синьо-жовтим прапором. Дорогою до Гошева прочани вийшли привітати ветерани УПА, які відпочивають в центрі реабілітації ветеранів Говерла, що в Лисовичах. Тут же вірні зупинилися для молитви та вшанування пам'яті біля могил січових стрільців та могили отця Ярослава Лесіва, яка в Болехові. Подолавши майже тридцять кілометрів, прочани відбули архієрейську літургію, яку очолив преосвященніший владика Софрон Мудрий. У виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» до двадцять п'ятого травня експонується виставка «Шевченко і світове малярство», присвячена дню перепоховання праху Великого Кобзаря з Петербурга до Канева. Це вже четверта виставка в райцентрі, організована Братством шанувальників Тараса Шевченка, що відкриває перед глядачами багатогранний талант кобзаря-живописця. Як зазначив голова братства Ярослав Михайлюк, виставка «Шевченко і світове малярство» перша в Україні. Досі ніхто не порівнював творчість Шевченка-художника з його сучасниками, митцями зі світовим ім'ям. У Стрию у виставковій залі для широкого загалу представлено репродукції сорока робіт з Дрезденської картинної галереї та вісімдесят картин Тараса Шевченка.
Ще одна виставка фотодокументів, преси і спогадів часів визвольного змагання. Виставка відкрита в меморіальному комплексі борцям за волю України, присвячена сторіччю з дня народження провідника ОУН-УПА Степана Бандери під назвою «Славний син Стрийської землі». Вона поповнюватиметься і триватиме до кінця року. Експозиції поділені за тематикою та виставлені в хронологічному порядку, що розкривають життєвий шлях Степана Бандери. Родина Бандерів, юнацькі роки, на студіях у Львові, в еміграції, Бандери – борці за волю, вбивство Степана Бандери та вшанування пам'яті. Представлені світлини, документи, грамоти, подяки досі ще ніколи не експонувалися. Їх надала з родинного архіву сестра Степана Оксана Бандера, яка після заслання мешкає у Стрию. Тут можна побачити і рукопис самого провідника, особову справу студента Львівської політехніки, довідку про його утримання в Станіславській тюрмі, періодичні видання. Вперше з архівів Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» виставлено унікальні фотографії Степана Бандери Пластуна. У єпископа Стрийської єпархії новий помічник, святіший отець Бенедикт шістнадцятий поблагословив рішення Синоду єпископів Української греко-католицької церкви про призначення отця Тараса Сенькова єпископом-помічником Стрийської єпархії. Про це повідомив керівник прес-служби Стрийської єпархії отець Павло Худ. Єпископу номінату уділено титулярний престол Січени. До цього часу отець був настоятелем чину найменших братів святого Франциска в місті Коломиї на Івано-Франківщині. Всечесніший отець Мітрат Тарас Сеньків народився третього липня шістдесятого року в місті Чортків на Тернопільщині. В сімнадцять років розпочав навчання у підпільній греко-католицькій семінарії. двадцять восьмого травня вісімдесят другого року прийняв священичі свячення з рук владики Павла Василика. У вихідні в Стрию синоптики прогнозують хмарну погоду, дощі. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість дев'яносто відсотків, температура вночі та вдень дев'ять-тринадцять градусів тепла. На сьогодні це вся інформація. Я прощаюся з вами до наступного тижня і бажаю приємних вихідних. Побачимось!